Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її славним мешканцям і славетним захисникам! В нашій операційній зоні обстановка стабільно складна, але контрольована. Продовжується знищення ворожих логістичних шляхів, резервів та пунктів управління. Ворог здебільшого деморалізований, однак продовжує чинити опір. Протягом бойового дня нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських мостах. Ступінь пошкодження максимально обмежує їх використання. Нашою авіацією відпрацьовано шістнадцять ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів та районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань від ворожого війська відмінусовано сто сімнадцять рашистів, понад тридцять одиниць техніки, дев'ять танків Т сімдесят два, три реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю «Мста-С», вісімнадцять одиниць автобронетехніки та чотири склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі без змін складу, задач та загроз продовжує укриватися від шторму та ймовірного ураження вздовж Кримського узбережжя. Загроза ракетних ударів і артилерійських обстрілів у відповідно досяжних районах залишаються актуальними. Дотримуйтесь алгоритмів і правил дій за повітряною тривогою. Перевіряйте достовірність отриманої інформації через підтвердження її в достовірних джерелах. Не продукуйте, не поширюйте зайвої інформації про дії наших підрозділів, прогнози і варіанти розвитку бойових дій. Не орієнтуйте ворога, будьте мудрі та зосереджені, довірте силам оборони професійно виконати свою роботу. І ми обов'язково переможемо.